Скажіть, будь ласка, про себе, як вас звати і що ви робите?
Я Альбіна Мішустіна, мені 10 років. І я хотіла б е, допомогти нашим військовим, е, щоб скоріше була перемога і щоб е, вони ні в чому не нуждалися.
Угу. А з тобою хто поруч?
Е, я Михайло Заболотний, і я дуже дуже хочу, щоб всі люди вернулися з війни живими. Та й ми з е, моєю подругою збираємо кошти на те, щоб е, потім
Угу.
Ми
передати ці гроші воєнним.
Зараз всі так, хто носки в'яже, хто сухофрукти сушить, хто сітки плете.
Угу.
Ну таке життя.
А хто у вас є? Хтось е, на фронті?
У мене на фронті племенники.
Угу.
Всі.
Від самого початку повномасштабного?
Да, пішли в тероборону і так, і, і так до сих пор.
Угу. Хай Бог береже.
хотіла подякувати всім військовим, які захищають нас, які віддають життя за те, щоб ми жили, е, щоб ми могли навчатися, за те, що ми могли жити е, без війни, е, за те, що вони там десь життя віддають, а ми в- ходимо, навчаємося. І хотіла б е, дякувати моєму татові, всім військовим і моєму дядькові. І хотіла б ще подякувати е, Світлані е, Ступак, яка допомагала нам організувати цей е, ну, благодійний такий фонд.
Ще я хочу подякувати тим людям, які з допомогою яких ми назбирали зра- аж 2000 гривень.